Казка про принцесу Лею та світлячків. Читає Марина Запорожець. У далекому, сяючому королівстві, де зорі кожної ночі танцювали у небі, жила прекрасна принцеса Лея. Її серце сяяло, як ранішнє сонце, і надихало всіх навколо. Жителі королівства любили Лею за її доброту, щирість і віру в те, що добро завжди переможе. Її сяйво було джерелом радості для кожного. Але одного разу в королівство прокралися темні тіні. Це були дивні створіння, які боялися світла і намагалися його знищити. Вони пробралися в замок і сховалися у самому серці принцеси, щоб зробити її слабкою і сумною. Лея відчула, як щось змінилося. Вона стала швидко втомлюватися, в душі поселився сум, а її сили наче зникали. Однієї ночі, коли все королівство спало, Лея вийшла на подвір'я замку й гірко заплакала під зоряним небом. Саме тоді вона побачила яскраву зірку, яка світлішала, доки її промінь не торкнувся принцесиного серця. «Лея», – промовила мудра зірка, – «у твоєму серці оселилися темні тіні. Вони хочуть загасити твоє світло, але ти сильна. У тебе є велика сила, яка здатна їх перемогти». «Яка сила?» – здивувалася принцеса. «Це віра в себе, сміливість і світло твого серця», – сказала зірка. «Я подарую тобі чарівний мішечок зі світлячками. Кожен із них допоможе тобі у найважчі моменти. Пам'ятай, шлях буде нелегким, але ти не одна». Лея взяла мішечок, з якого доносився тихий, чарівний дзвін. Вона сховала його у кишеню й пообіцяла зірці, що не здасться. Світлячок любові. Кілька днів Лея мужньо боролася з тінями. Але одного ранку вона прокинулася зовсім без сил. На столі стояв смачний сніданок, але принцеса сердито відвернулася. «Я більше не хочу боротися. Нехай тіні переможуть». Раптом вона почула голос зірки. «Лея, настав час відкрити мішечок». Лея витягла мішечок і обережно відкрила його. Звідти вилетів перший світлячок, сяючий теплим світлом. «Привіт, Лея! Я світлячок любові. Згадай про всіх, кого ти любиш і хто любить тебе. Їм потрібне світло твого серця».
Світлячок лагідно доторкнувся до серця принцеси, і в ту ж мить вона відчула тепло, яке наповнило все її тіло. Її серце засяяло яскравіше, і Лея зрозуміла, що не має права здаватися. Світлячок віри. Темні тіні не відступали. Одного разу Лея знову відчула, що сил у неї майже немає. Але вона згадала про мішечок і відкрила його вдруге.
Лея, я світлячок віри,
сказав новий вогник.
Вір у себе та дива, адже вони справжні. Темні тіні бояться твоєї віри.
Світлячок увійшов у серце Леї, і воно наповнилося впевненістю. Відтоді вона ніколи не сумнівалася у своїх силах і продовжувала боротися. Світлячок надії. Коли тіні майже відступили, Лея відчула втому сильніше, ніж будь-коли. Вона вийшла на подвір'я і гірко заплакала.
Я більше не можу. Я стільки боролася, але не бачу кінця.
Лея, відкрий мішечок ще раз, нагадала зірка. Принцеса дістала останнього світлячка. Я світлячок надії, сказав він, торкаючись її серця. Я буду світити тобі навіть у найтемніші часи. Ніколи не втрачай надії, адже вона завжди веде до перемоги. І тоді всі три світлячки у серці принцеси з'єдналися, створивши таке яскраве сяйво, що темні тіні зникли назавжди. Щасливий кінець. Лея повернула світло в своєму серці та в усьому королівстві. Вона стала не лише найсміливішою принцесою, а й символом віри, любові та надії для всіх. Минали роки. Лея виросла і стала мудрою королевою. Навіть у старості її серце сяяло так само яскраво, адже в ньому завжди жили три світлячки – любов, віра та надія. Королівство процвітало, і кожна дитина знала історію про принцесу Лею, яка перемогла темні тіні. «Бачиш, Лея», – сказала зірка, – «кожен твій день боротьби робив тебе сильнішою. Ти не здавалася, навіть коли було важко. І тепер твоє світло буде завжди надихати інших». І всі знали, що світло її серця сяятиме вічно.